Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Бережіть зернятка ваших душ». В ефірі оператор ведучий Leonid gapeev і наша творча молодь Олександр Зорянський.
Вітаю.
Сьогодні у нас дуже такий буде цікавий ефір за е, книгою е, автор Сашко Дерманський «Царство яблукарство». Ось така цікава символічна назва, це е, орієнтовний жанр повість фантазія. Так, ось ви бачите зараз на екрані. Е, дуже такі класні ілюстрації. Це вже українська сучасна література, і ми з задоволенням залюбки е, поспілкуємось на цю тему. Будь ласка, тобі слово, Сашко, прочитай улюблені уривки, і ми подискутуємо на цю тему.
Ну, улюблені уривки два. На самий початок і одне те, що, я думаю, багато хто асоціює з Біблією і життям. Перший уривок. Е, Розділ другий. Яблуко на колесах. Натанова бабуся з головою поринула в базаруванні. Мало хто міг позмагатися з нею в базарному красномовстві. Якби вона народилася на років тридцять пізніше, бути їй першокласним торговельним агентом. Натан тільки й устигав набирати з мішка картоплю та всіляко підсобляти бабусі. Покупці йшли на бабині примовляння, наче коти на валедянку. А Натан і радий, якщо й далі так підуть справи, то скоро сто сорок гривень будуть у нього в кишені. А завтра, завтра здійсниться його мрія. І тоді вже ніхто в класі не посміє назвати його відсталим через те, що він не має мобілки. Натане, а вкинь но, синку, в торбинку кілограм яблук. Натан краєм ока глянув на чергового покупця. Невеличкого чоловіка в куфайці, і знаходився збирати яблука. А чи не можна скуштувати? Спитав тим часом покупець. Чого ж не можна? Коштуйте на здоров'я, усміхнулася бабуся і відрізала чоловікові шматочок яблука. Беріть, беріть, чоловіче, випрошувала покупця. п'ятнадцять гривень кіло, не пошкодуєте, яблучка золоті. Вони, розпливлася в усмішці добродушна чоловікова фізіономія. Він аж очі заплющив, жуючи. Нехай мене щіпалка вщипне, коли не вони. І я кажу, що вони, засяяла бабуся, таких яблук іще пошукати. Беріть більшенько. А є, давайте я всі заберу, не на жарт зійшовся покупець, даючи бабі сто гривневу купюру. Він, здавалося, аж пританцьовував на місці, чи то від радості, що знайшов смачні яблука, чи ще чого. Може, просто настрій мав гарний. Та ось останні добирайте, оце все, що лишилося. Такі яблучка, на жаль, не залежуються, розібрали люди. Жаль, що так мало, та давайте вже скільки є. Натан докидав у торбинку решту яблук і поклав на ваги. Вийшло чотири кілограми. Бабуся заходилася розраховувати решту, а веселий покупець, таки пританцьовуючи, схопив торбинку і вклонився, і швидко-швидко пішов у бік метро. Натан зачудовано дивився вслід. Це ж треба, яких тільки диваків не буває на світі. Чудний дядечко, та й годі, та ще й у куфайці, хоч на дворі вже й осінь, але ж тільки-но почався вересень, і на вулиці ще майже по-літньому тепло, а він у куфайці. Їжте на здоров'ячко. Бабуся підвела голову і простягла поперед себе решту. Ой, а де це він? Пішов, здвигнув очима онук.
Дивак якийсь. Господи, а решту ж не забрав. сорок гривень, люди добрі. Точно, тут до Натана дійшло, що чоловік справді на радощах навіть загубився взяти решту грошей. Отут запитання для тих, хто дивиться, для вас саме. От як ви думаєте, як головний герой вирішить поступити з цими сорока, сорока гривнями?
Так.
Чи піде наздоганяти чоловіка, чи залишить?
Ну, мені здається, цікаве таке несподіване запитання. Мені здається, ну тут принаймні є два варіанти. Якщо так, як Вінниченко, український відомий письменник, таку думку дословно, дослівно звучить чесність перед собою. Так от, якщо бути чесними перед собою, звичайно, він трошечки, як то кажуть, підніметься, порухається, наздожене людину і віддасть. Як це було, коли у нас казкові ефіри, ми з казки сучасної української письменниці Юлії Енеї в нашому ефірі була, і в неї казочка є про, про їжачка. І так дуже все було цікаво, і тут той їжачок, він, він все чесно зробив, але одна маленька така приміточка. Завдяки тому, що мама, як би так сказати, чи втрутилася в ситуацію, чи е, якось так е, взяла участь в розвитку події ситуації. Бо якби мама то не сказала, як же там та ворона і все-все, то, можливо, той їжачок би й залишив собі гаманець. А так він мамі перед мамою красиво себе показав, одразу, так там воно на галявині все поклав одразу туди на галявину, де та ворона загубила. Оце перший варіант. Ну, другий варіант, якщо це, я так відчуваю, це така сучасна українська література, доволі така реалістична. От я слухав на початку, і мені дуже сподобалися такі життєві замальовки. То другий варіант такий, що, ну, знайшов сорок гривень, ну, не такі вже й гроші, але якісь там такі гроші. То мені здається, що другий варіант, якщо так реалістична правда життя, то він залишить. Чомусь, чомусь, якщо обрати з двох варіантів один, чомусь мені так здається, що він таки залишить. А яка, а який варіант по сюжету правильний?
Натан пірнув поміж ряди. Він проштовхнувся крізь натовпи покупців, комусь наступив на ногу і ледь не отримав запотиличника, когось штовхнув, у когось прошмигнув попід руками. Хлопчик вискочив з ринку. Прямо були зупинки маршрутних таксі та вхід у метро. Люди снували, наче мурахи. І розгледіти в тій метушні когось конкретного годі було сподіватися. Але Натан розгледів. Чорна куфайка майнула біля парасоля ятки з продажу стартових пакетів для мобільного зв'язку і завернула в скляні двері метрополітену. Натан наліг на ноги. Він ускочив у метро саме тоді, як дядечко з їхніми яблуками ступив на ескалатор і поїхав донизу. Натан притьмом метнувся за ним, забувши навіть, що безкоштовно в метро не можна. Безжальні клешні турнікета йому негайно про це нагадали. Трісь! Ух! Завив під, від болю хлопчик. Ти куди це? Заверещала тітонька в будці. Зараз, но, зараз поліцію викличу, наскоком бере, ти бач який.
Нікуди, крізь зуби процидів Натан і побіг повз чергову на ходу, показуючи учнівський квиток. Із верхніх сходинок ескалатора дядечка в куфайці не було видно. Натан знав, що бігти по ескалатору не дозволяється, але що було робити, коли зараз незнайомий покупець сяде в потяг і зникне, назавжди без своїх законних сорока гривень. Ото вже роззява. Десь на половині своєї пути Натан побачив, що той, кого він наздоганяє, вже дістався місця, де сходи, розпроставшись, ховаються в підлогу. Простіше сказати, до самого низу. Дядечко зійшов з рухомої стрічки і... Що це він робить? Натан навіть закляк на місці, бо не знав, як же йому діяти далі. Куди бігти, вниз чи вгору? Чому вгору? А тому, що любитель яблук одразу перейшов на сусідній ескалатор. Той, що суне до гори до виходу з підземки. Натан так і стояв, остовпівши. А коли чоловік у куфайці, їдучи вже назустріч, майже порівнявся зі своїм переслідувачем, то Натана повернулася здатність міркувати. Чудово! Зараз я йому крикну про гроші, він почекає мене вгорі і отримає свою решту. Натан набрав повні груди повітря, одночасно думаючи, як краще звернутися до знайомця, гей чи дядьку. Якщо я крикну дядьку, то відгукнуться всі дядьки на обох ескалаторах. І не буде зрозуміло, кого саме я маю на увазі, міркував хлопчик. А якщо крикну просто гей, то відгукнуться не всі дядьки на ескалаторах. І знову ж таки не буде зрозуміло, чого я кричу. Отже, треба зауважити якусь деталь. У покупця дві помітні деталі – яблука і куфайка. Отже, треба вибрати щось одне. Далі часу на роздуми вже не було, тому Натан вирішив зупинитися на куфайці і гукнути: «Гей, у куфайці! Ось ваша решта». Однак викрикнути хлопчикові не вдалося, бо в цей момент викрикнула тітонька з гучномовців: «Шановні пасажири, бігти по ескалатору суворо заборонено. Це може призвести до травмування вас та інших пасажирів». «Знаю, знаю», – з пересердя рубанув Натан, зістрибуючи з одного ескалатора і перебігаючи на інший. Коли втікач досяг верхньої точки пересувних сходів, він зробив таке, від чого у переслідувача на певний час відібрало мову. Дядько спокійнісінько перейшов на ескалатор, яким кілька хвилин тому вже спускався до платформи метро. Він знущається з мене, подумав Натан і додав ходу, щоб нарешті опинитися на тому самому ескалаторі з, м'яко кажучи, дивакуватим дядечком. Це йому вдалося. Натан зрештою вискочив на платформу і почека- почав шукати серед безлічі людей свого дивного втікача. Але дива тільки-но набирали обертів. До середини платформи з брязкотом і скреготом під'їхав, ні, не потяг, а один єдиний дивного вигляду вагон. Він був жовтий, майже круглий, схожий на, точно, схожий на величезне яблуко. Дивно, але двері вагона були відчинені з самого початку, з них ніхто не вийшов. І що найдивніше, ніхто не збирався в них заходити. Ба більше, здавалося, що ніхто з людей на платформі навіть не бачить ніякого вагона. Так, жодна жива душа не звертала ніяковісінької уваги на прибуття вагона яблука. Всі стояли, як і ми до цього. Хто читав книжку, хто дивився на електронне табло, хтось розмовляв з супутником, хтось просто споглядав перед собою на неймовірний вагон. Однак Натан міг дати голову на відсіч, що ніхто того вагона не бачить. Люди дивилися ніби крізь нього. Втім, один пасажир таки вирішив увійти всередину. Той пасажир виокремився з юрби інших і вступив у вагон. Пасажир був одягнений у чорну куфайку і тримав у руці торбинку з яблуками. «Зачекайте!» – отямився хлопчик і кинувся до того місця платформи, де на колії стояло яблуко на колесах. «Стійте!»
Люди зачудовано дивилися на Натана, а він тим часом майже добіг до вагона, але той уже рушав. До хлопчикових вух долинула лише не менш дивна, ніж усе, що тільки но відбулося в київському метро фраза. Обережно! Двері не зачиняються. Наступна станція – царство черв'якарство. Це перша, а друге – перша яблуня. Про створення світу, а саме про яблуню. Давно це було, хто знає, як і давно. Ішов один чоловік подорожній. Звідки йшов, куди, вже й не скажу, але здалеку довго був у дорозі. Пристав, із сил вибився, ледве ноги волочить. Підкріпитися майже нічим. Із їжі в торбі самі сухі крихти з черствої перепічки лишилися, а води в баклазі ще менше, може крапля чи дві. А кругом степ, прямо степ, ліворуч степ, праворуч, і там степ, ущипни його щіпавка. От, думає чоловік, ще трохи пройду, а там сяду і ті крихти доїм і воду доп'ю. Та не встиг він так подумати, коли це глядь, а під ногами птах, голуб лежить, умирає. Та так дивиться на чоловіка, наче промовити хоче, дай мені, чоловіче, щось з'їсти, води напитися, бо помру. Що ж я йому дам, думає подорожній, ти, як я й сам ледве душу в тілі тримаю. Хіба ті крихти і ті рештки води, ет, думає, віддам. Мені так чи так того мало буде, все одно пропадати, то не, то не хоч пташина подивиться. Взяв та й вишкріб з торби крихти в долоню, дає голубові, той з'їв. Тоді чоловік з фляги крапельку води витрусив на долоню. Голуб і воду випив. А тоді стрепенувся, відлетів трохи, сів на землю та так, наче крилом за собою кличе, перехожий пішов. Тоді голуб ще відлетів, а той далі, за ним. Недовго й вів птах чоловіка, як спустилися в долинку, а там гайочок, а з краю яблуня росте. Та дивна така, кора золота, роса на листі, чисті тобі перли, а яблука, як яблука, тільки що великі. Кинувся чоловік до того дерева. Тут і голод, і спрагу втамував. Ніколи він не бачив і не куштував таких яблук, великих та соковитих. З'їв одне і силу собі відчув, наче не томився і не голодував зроду. А з того яблука в нього в руці чотири зернятка лишилося. Він хотів був викинути, аж тут голуб пурхнув йому на плече і наче людською мовою раптом заговорив. Дякую тобі, чоловіче добрий, що врятував мене від смерті. Чуйне в тебе серце, коли так, ти не пошкодував останнього для пташки. А сам аж від вітру хвалився, і не їв, не пив давно. За твою доброту і я тобі віддячив. А бубочки з яблука не викидай, каже, це не проста яблуня, і зернятка не прості. Мусі зернятка не з яблука, а з твоєї душі. Одне зернятко – добра, друге – любові, третє – пам'яті і четверте – гордості твоєї. Підеш від яблуні на всі чотири сторони по черзі і посадиш по зернятку. Як виростуть з них ще чотири яблуні, а ця п'ятою буде, то вже всім краю ніхто горя не знатиме, бо ця яблуня – яблуня віри, головна, перша яблуня. І ті добра, любові, пам'яті, гордості увесь свій рід і народ берегтимуть. Отож, лишайся тут, збудуй житло і живи собі. Кращого місця для поселення не знайдеш. А згодом підеш у той бік, звідки зараз вітер віє. Там і річечка, а біля неї село. Візьмеш там собі жінку і житимете тут. Добра й дітей наживатимете. І буде вам щастя.
і вашим дітям онукам. Від першої яблуні сила велика добрим людям. Завжди це дерево рясно родить, завжди щедрі дари приносить. Лиш про одне пам'ятайте і нащадкам своїм переказую: ніколи не чіпайте найбільшого яблука, що на верхній гілочці родитиме. Всі можна їсти, вистачить на цілу громаду, тільки того не зривайте, бо тоді лихо буде. Отак сказав голуб і полетів. А чоловік подивувався ще трохи, та й так зробив, як той казав. Посадив чотири зернятка, а потім хату поставив. А далі й жінку в тамтому селі, що під річкою, посватав, та стали вони добра дітей наживати. Минуло кілька поколінь, росли того перехожого діти. А в них теж були діти, а в тих свої. Жили вони, землю обробляли, хліб вирощували, але найулюбленішою справою було садівництво. Крім тих п'яти яблунь, з'явилося в селі, яке через них і назвали Яблунівкою, ще багато дерев у садках – яблунь, груш, вишень. Але перші яблуні берегли й шанували всі, від малого до старого. З часом село розрослося в цілу країну, її стали називати царством яблукарством. Мирно й щасливо жили тут люди, горя не знали, аж поки. Якось за молодості мого батька один хлопчик, граючись, заліз на перше яблуню, і стало йому цікаво, чому це не дозволяється зривати те найбільше і найчервоніше яблуко з верхньої гілки. Чим воно таке особливе? І вирішив він роздивитися його ближче, подерся аж наверх. І як підліз так близько, то й побачив, чим те заборонене яблуко таке непросте. Всі яблука схожі на одне на одне, гарні, рум'яні, а те було з дірочкою. Еге ж, у ньому була майже непомітна чорна дірочка біля корінця. Хлопчик ніколи не бачив яблук з дірочками. Йому захотілося скуштувати це яблуко. Малий дотягнувся до нього і зірвав. А коли зліз із дерева, то став розглядати дивне яблуко з усіх боків. Більше нічого незвичайного хлопчик не, не побачив. І тоді взяв та надкусив яблуко. А коли після цього глянув на нього, то побачив всередині маленького нікчемного бридкого зеленого черв'ячка. А вже наступної миті неслухняний хлопчик не зміг тримати в руці те яблуко, бо воно стало таким важким, наче кам'яна гора. Малий упустив недогризок на землю і побачив, що той черв'ячок просто на очах виростає величину основного черва, а по хвилі з надкушеного яблука поперла сила селена всяких потворних бридких червів, гусені, щіпалок та іншої гидоти. Хлопчик кинувся втікати. Останнє, що він побачив, це як усе те повзуче військо накинулося на першу яблуню і згризло її від верхнього листочка до корінця за кілька секунд. Так у наш світ прийшли черви.
Дякую. Насправді, вражаючі дві класні історії. Я от слухав залюбки, і о, коли от слухав першу історію з метро, ці всі пригоди, е, мені ось дуже так, і я і от Семенчик активно дуже вболівали ми за те, як е, сміливий, чесний хлопець, дійсно він не побоявся, не полінувався, е, такі перешкоди подолав, щоб знайти того покупця і віддати чесно гроші. Хотілося якось так крикнути: ось, дядечко, ваші гроші, щоб, щоб Як то кажуть, герої сюжету зустрілися і фінал такий чесно відбувся. Але от те, що він зробив, це, ну, велика повага, дійсно так. А от е, друга історія, вона нагадує якусь таку стиль такої притчі, якось де, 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 деколи іноді навіть пригадується мандрівний філософ Григорій Сковорода, от теж він сюжет яблук обігрував. Насправді сюжет дуже такий цікавий, універсальний, а от нам цікаві такі творчі інтерпретації. От це Сашко Дерманський, дійсно дуже такий сучасний, цікавий український письменник. Я от пригадую, влітку цього року ми читали казки Дракона Амелька, також автор Сашко Дерманський, і там теж от стиль такий гуманізм, така глибока філософія в різних сюжетах. От тут так, вже такий філософський підхід до яблук, до ставлення людей до життя, от дуже-дуже так насправді захоплює. І е, Олександр Зорянський в ефірі зараз е, класно підібрав дві оці літературні мініатюри, от е, класно так представив цю книжку, саме такі найцікавіші дві різні, як то кажуть, частини нашого буття. От сучасні ці пригоди в метро, і потім вже такий більш філософський сюжет, коли вже не треба якби нікуди там поспішати, шукати того покупця, вже ми про те якби трошки призабули, і ми от е, знаходимося на природі, і ми відчуваємо якесь таке своє коріння. А от скажи, будь ласка, Сашко, як ти гадаєш, в чому така головна ідея цієї книги, така головна мораль цих двох сюжетів?
Те, що потрібно берегти те, що дало змогу тобі, твоєму роду взагалі існувати. Тобто те, що дає тобі сили йти далі, йти, йти, тобто свою душу. Як на самому початку цієї книжки сказано, бережіть зернятка ваших душ. Це означає, що бережіть ваше коріння і саму вашу душу, те зернятка, те, з чого ви пішли, з чого підуть і ваші діти, онуки, вся ваша сім'я. Це те, від чого залежить, яка буде людина. Душа, її коріння – це наче основоположення до кожної сім'ї, кожної нації, цивілізації, країни, навіть кожної культури. Це, це те, що просто відрізняє, як саме, саме просте, просто дає змогу відрізнити одну людину від іншої. Те, хто був їхнім предком, хто був їхнім корінням. І настільки гарно воно збереглося. Яке воно було? Це Код, який зараз визначається за допомогою Д Н К, а це духовний. Той, який визначає, допомагає нам визначити Біблія, перекази, міфи, легенди.
Дякую. Насправді я от слухаю е, твої коментарі, пригадую попередні два е, сюжети, і така виникає думка, що е, Сашко Дерманський дійсно сучасна українська література, от якраз такий представник гуманістичної літературної філософії, в тому сенсі, що дійсно таке глибоке коріння, і він, він це показує не лише як наше українське коріння, а він це більш глобально бере, не лише українські співвітчизники, а кожна людина в світі має про це замислитися. І дуже добре, що це саме така ідея створена в Україні, і ця ідея поширюється світом, тому що сьогодні українців в ці нелегкі часи дуже багато скрізь і в Україні, і поза її межами. Вони також залюбки подивляться і цей сюжет, ми будемо раді, тому що це така популяризація української сучасної літератури. От, ми бажаємо нашим глядачам дивитися наші сюжети, підписуйтеся на канал Leonid Gapeev «Щастя творчості», багато цікавих сюжетів саме української сучасної літератури. Ну і твої побажання наостанок нашим глядачам, будь ласка.
Я побажання скажу уривком з цього ж твору. Життя, хлопці, взагалі штука дивна і непроста. Ох і непроста, хлопці, щіпавка його мусить його прожити, діти. І не просто прожити, а так, щоб не щервивіти, не снідати до хробака або глиста якогось. Людиною прожити треба, запам'ятайте, людиною. А що ж для цього треба, тату? Спитав Джо. Шануватися, хлопці. Треба берегти зернятка ваших душ, не втратити віри в любов, у добро, пам'ятати, хто ви є на цій землі, якого роду, для чого ви живете.
Дякую. Отож, будьмо людьми, не забуваємо про своє коріння і бережемо оцю нашу, оце наше зернятко наших душ, зернятко нашого коріння і зернятко нашої духовності. На цьому дякуємо глядачам за увагу.